Хірургічне відділення дитячої міської клінічної лікарні Полтавської міської ради – це сучасний медичний підрозділ, що забезпечує якісну хірургічну допомогу дітям. Тут проводять операції різної складності, що допомагає маленьким пацієнтам відновлювати здоров'я та повертатися до повноцінного життя. Відділення оснащене обладнанням, яке дозволяє виконувати як планові, так і невідкладні оперативні втручання. Хірурги працюють у тісній співпраці з анестезіологами, реаніматологами та педіатрами, щоб забезпечити максимальну безпеку та комфорт для дитини під час лікування.
В плані обладнання ми маємо сучасну ендоскопічну стійку, завдяки якої ми можемо виконувати широкий спектр оперативних втручань. Тобто це і на <laughs> грудній клітці, і на органах черевної порожнини. Дякуючи тому, що в нас відді... наше відділення широкопрофільне. Тобто в нашому відділенню є і нейрохірургія, і щелепно-лицева хірургія. Також ми робимо торакальні операції, намагаємось всі робити лапароскопічні втручання на органах черевної порожнини. Також є в нашому штаті вже гінеколог, уролог.
Серед послуг, що надаються – хірургічне лікування травм, ургентні втручання, операції на органах черевної порожнини та грудної клітки, а також сучасні малоінвазивні методики.
Є новий апарат для проведення колоноскопії, також є нові апарати для проведення бронхоскопії. І так в нас є друга лапароскопічна стійка, на якій ми також працюємо.
Для зменшення стресу маленьких пацієнтів створено комфортні умови перебування. Персонал використовує індивідуальний підхід до кожної дитини, забезпечуючи психологічну підтримку не лише пацієнтам, а й їхнім батькам.